Жіночі сукні Nasty Gal на довгий рукавчик. Святкова сукня, спереду присутній виріз, воротничок стійка. Ззаді застібається на гудзички. Дуже красивий матеріал. Всередині підкладка. Дана модель сукні в розмірі тридцять чотири. Рукавчики, невеличкі розрізи, довга сукня, ззаді присутній невеличкий розріз. Розмір сукні тридцять вісім. Всередині присутні збірки. Сукня з переливом. Розмір тридцять чотири. Сукня на один рукавчик. Плотний матеріал. Розмір тридцять вісім. Довгий рукавчик. Спереду декоровано. По боках додатково можна стягувати, робити гармошечку. Розмір сукні тридцять чотири. Сукня на два рукавчики. На одну сторону коротше, тут збірочка. Всередині присутні оплічки. Розмір тридцять шість. Сукня на один рукав, довга, завужена донизу, розмір тридцять два. Цупкий матеріал. Сукня в розмірі тридцять два. Сукня в рубчик, розмір тридцять два з високою горловинкою. В-подібний виріз, присутній розріз, який збирається. Розмір сукні тридцять вісім. Сукня на один рукавчик з вирізом невеличким. Косина на одну сторону. Розмір тридцять вісім. Рукавчики сіточка.
Розмір сукні тридцять шість. Верхня сіточка, всередині підкладка. Виріз, розмір тридцять шість. Ззаді присутній невеличкий розріз. Ззаді застібається на блискавку. Присутні оплічки.